Ой, Боже, Боже. Ой, люди добрі. Ой. Ой. Мотре, вставай, моя дитино, затопи в печі, а як приставиш окріп, то піди видій корівку та віджени вівці до череди.
Добре, мамо.
Піди ж, моя доню, видій корівку, я ще трохи полежу, так я не здужаю, так у мене болять ноги. Ой-ой-ой.
Та зроблю, мамо.
Мотре, а чого це ти страви не глядиш? Адже як збіжить сало, то борщ доведеться хоч собакам виляти. Я звідси чую, що щось смердить, мабуть, пригоріло.
І як стара гадюка все бачить, а здорова ж як віл.
Не шкреби, дочко, ножем, бо в мене неначе хто в голові скромадить.
Матері було все вгодиш, а вам не потрапиш вгодить.
Ай.
Була я в батька, було моє личко біленьке та брови черненькі, а в свекра личко моє змарніло та брови вицвіли. І з'їсть свекруха, підла змія, мій вік молоденький. Постривай же, свекрухо, будеш ти в мене галяндря скакати, а не я в тебе.
Ой, Боже, Боже. Мотре, а чого це ти ще хати не мила і полотна не пряла?
А я вам не наймичка все робити.
Казали твої батьки, що дадуть за тобою багато добра, а ті пригнали одну дурну вівцю, так ще й перше вовну обстригли. А ти тільки й добре знаєш, як хліб їсти.
Знову сваритесь.
Знов не миритесь.
Я скажу слово, а вона десять, а вже що лінива, то сказати не можна. Вранці буджу, кричу, а вона вивернеться на полу, здорова, як кобила, та тільки сопе.
От кобили чую.
Омельку, Карпе, ви чуєте, як вона зі мною розмовляє?
Дай Боже вам побиться, а нам подивиться.
Ви, мамо, лучше лягайте на ліжко, беріть у руки бандуру та про мене, куріть люльку, як наша пані економша, і давайте. Ой, у мене нога болить, ой спина гуде, ой голова ниє.
І до чого ж я дожила на старості років?
Моя мати квічала мене як рожу, а ви водите мене, неначе старчиху. Попроси, Карпе, батька грошей мені на нову хустку та на нову спідницю, а ще краще, нехай нас відділить.
Я тебе зараз так відділю, що ти забудеш, як тебе звати. А ми бажаємо усім глядачам миру та взаємоповаги.
Будьте щирими один до одного та не розмінюйте красу своєї душі на нікчемні сварки.
Нехай збудуться у вас та ваших близьких всі задуми та мрії, нехай буде достаток у ваших домівках та злагода в сім'ї кожного і в нашій країні.
Щастя і любові всім!
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна. Зима, осінь, ще ти слід листя не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос ще травові, я мов коло зелен колос на любове, жовтий лист падає й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги й слід потоками, ой глибокими навесні. Забринить дорога та неспокоєм, вдалині мені вдалині. Зима, осінь, ще ти слід листя не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.
Очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я вам коло зелен колос неї повен, жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед моря зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному сила, ми одна родина, ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги. Ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, Разом ми сила, Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. We pray for Ukraine.
Горять міста, завали скрізь, руїни, купка людей сховались під мостом. Це біль та відчай для всієї України від нелюда з рогами і хвостом. Тут туляться дорослі і малеча, шукають захисту й читають молитви. Трима синочка батько там на плечах. І просять всі: ракето, не лети. Зомліла жінка, впала на коліна, її підняли й дали пить води. Ще трішечки, ще трішечки терпіння, і нас врятують хлопці від біди. Сивий дідусь заплакав і промовив: таке страхіття відгуло давно. Я всю війну Європою обходив. Раніше пекло бачив лиш в кіно. Дітей вбивають нелюди прокляті, ракети кидають на школи і садки. Клятий москаль іде на свого брата, у вирвах всі дороги і стежки. Дитя маленьке обіймає маму і жалісно в очиці загляда. А нам закриють там у небі браму, щоб не лилися кулі, як вода.
Закриють, доню, потерпи ще трішки. Усе мине й настане всюди мир. В нас на обличчях з'являться усмішки, і ми повернемося до своїх квартир. Солдати йдуть, людоньки, солдати! Наше спасіння й порятунок душ. Ще трохи, люди, треба зачекати, а потім бігти звідси всім, чим душ. Хлопчина молодий бере на руки мале дівча, замурзане й в сльозах. Воно так тулиться до нього від розлуки і лялечку затискує в руках. Я не боялась, чесно, не боялась. І пальчики стискає в кулачок, а потім із солдатом обійнялась, вдягла на плечики маленький рюкзачок. Вони ішли удвох серед завалів, мале дівча і молодий солдат. Ішли упевнено під гул сирен сигналів, тих вибухів, що сипав супостат.